Давай, там.
Намагається Росія знищити і Торецьк. Великий обстріл здійснили напередодні. Поранень дістали троє цивільних. Їх рятувальники на броньованому автомобілі довезли до лікарні.
Давай, давай.
Три, четыре. Опа! Красавчик. Еще давай.
А це кадри евакуаційного рейсу «Білих янголів» з Лиманської громади.
В населеному пункті Дробишево до нас звернулася родина з дитиною та попросила допомоги в евакуації в більш безпечний регіон країни. Також нещодавно до нас звернулася родина з населеного пункту Ставки з проханням допомозі в евакуації в більш безпечні регіони.
13-річну Марійку із Дробишевого та 14-річну Поліну із села Ставки разом з батьками вивозили під нескінченні вибухи.
Мы никуда не выезжали вообще. Всю дорогу были дома.
А зараз вирішили виїжджати вже, так?
Ну, сказали, знову надо выезжать. Решили ехать, ну а что делать? Неизвестно, что завтра будет.
Війська РФ продовжують нищити прифронтові населені пункти та вбивати цивільних. Тож координаційний штаб з питань проведення обов'язкової евакуації погодив рішення про вивезення дітей з батьками з міста Лиман, сіл Липове, Нове, Карлівка та Ставки. Нещодавно звідти евакуювали майже 50% дітей. Правоохоронці закликають людей не чекати і виїжджати в безпечні регіони. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.